Отже, ми бачимо, що другий ряд у нас пров'язаний. Так, знову ж таки виконаний з'єднувальна петелька. Так, і переходимо до третього ряду ось цього зеленого кольору. Бачимо, що знову ми маємо піднятися, виконати три повітряних для підйому. І тепер зверніть увагу, ми маємо по черзі вив'язувати наступні елементи. З одного стовпчика буде два, потім один, один, два, два, один, один. Тобто з кожного попереднього слідкуємо, щоб наша кількість не змінилася. Отже, три повітряних для підйому. два, три. Дивлюсь рядом. У нас, е, значить, зі стовпчика попереднього ряду я маю вив'язати два стовпчика. Так, робимо накид. Дивимось, де наш стовпчик. Ось він у мене чітко видно. В його верхівочку ввожу гачочок і з нього вив'язую попарно ще один. Раз. І з цього місця, з цього ж самого стовпчика, і ще один. Так, два виконали. Тепер наступний один і ще раз один. Так, наступний стовпчик тут. Пров'язую один, один. Знову накид. Наступний стовпчик тут ми вже пров'язали. Так, і сюди знову у нас іде один, один. Є. Далі два по два. Накид. Наступний стовпчик. З нього я маю вив'язати два стовпчика з одним накидом. Повертаюся знову сюди. Так, два є. Знову накид. В наступний також вив'язую два. Один, другий. Так, два є. Тепер один, один, один. В наступний стовпчик попереднього ряду вив'язую один стовпчик з накидом. Знову в наступний стовпчик попереднього ряду вив'язую один стовпчик з накидом. Є. Зверніть увагу, так? Далі фрагмент повторюється. Наступний стовпчик попереднього ряду я маю вив'язати вже два стовпчика з накидом. Один є, тепер другий. Це ж саме місце. Тобто тут ми вже з вами Не постійно вив'язуємо два, а чергуємо з одним. Це ж саме місце другий. Тому що їх, якщо будемо знову вив'язувати в кожний попередній по два стовпчики, то у нас буде дуже хвилястий край. Так, тепер один, один. Робоча ниточка. Відмотаємо її трішки. Знову один, один. Тобто в один попереднього вив'язую один з накидом. Так, є один, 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 один. Тепер два, один. Тобто два, один стовпчик. В це ж саме місце. Другий. Так, переходимо до наступного стовпчика. Раз, в це ж саме місце, другий. Є, перевіряю. Так, все вірно, видно, що з одного два. Переходжу до наступного один, один. Знову один, один. І так іде наше чергування, наше повторення. Так, сюди я маю вив'язати вже два стовпчики. Є. Так, наступний. Знову два. Так, перевіряю. Так, один, один, два, два. Знову один, один. І цей повтор у мене до кінця даного ряду.